Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну! Мене звати Інна. Ви знаєте, в суботу у мене була дуже цікава зустріч, дуже насичений подіями та емоціями день. У нас було пряме включення з телеканалом 1+1 з передачею «Сніданок вихідний». От якраз зараз Валя розповідає про мене. Мені справді це дуже приємно. До мене в гості приїхав Костя Грубич. І я хочу вам зараз розказати про нашу зустріч і показати ті робочі моменти, які залишилися за кадром. З Костею Грубичем ми знайомі вже, напевно, років 3 або навіть і 4. Колись він чисто випадково побачив рецепт на моєму каналі, написав мені на електронну пошту, ми з ним почали переписуватися. От, кілька разів Костя питався, чи можна приїхати до нас. От, ну, якось так сталося, що не вийшло нам зустрітися. І вже нарешті цього року ми таки зустрілися. Костя зателефонував мені недавно і сказав, що приїде до мене в гості і одразу ми зробимо пряме включення у сніданок вихідний.
Костя, доброго ранку.
Доброго ранку, раді вітати. Передавай вітання пані Інні. Спостерігаємо, дивимося і вже будемо підписуватися, бо інформація цінна.
Але перше,
Інно, вам вітання від Валі, від Ігоря, від Сашка і Попова менше в інстаграмі людей, ніж у вас в Ютубі.
у Сашка
Я вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Найперше хочу привітати Валя, вас, Сашко, Ігоре. Я ваша палка прихильниця. По кілька хвилин сніданківка, так, по кілька хвилин я таки стараюся з вами провести.
Сніданківка.
Валі дуже вдячна за чудові рецепти. Сашко, прекрасні ролі, чудовий настрій, позитив. Ігор, окрема подяка за ваші постійні спогади і розповіді про бабусю. Це настільки зворушливо. Ви молодці. Ви даруєте такий позитив. Ви знаєте, я дуже хвилювалася, було пряме включення. І повторююся, їхали, їхали, водій десь збився з дороги, приїхали пізніше. Ефір мав бути в 9:05, а приїхали десь на півгодини пізніше. От, пряме включення відбулося десь приблизно в 9:30. От, я постійно Костю запитувала: Костя, які будуть питання? Я хочу знати, щоб я не хвилювалася, щоб мене все... Він: не переживайте, буде відео, все буде про розсаду. Ви знаєте, про розсаду було кілька тільки слів, а все було зовсім про інше.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, вкотре переконалася, що як би не планувала, що би не заготовляла якісь фрази чи ще щось, все одно все може піти не так. От, розумієте, я собі напланувала одне, вийшло зовсім інше, тому що, кажу, повторююся, хлопці десь заблудилися в дорозі, приїхали пізніше, все було дуже так швидко, спонтанно, треба було швидко вирішувати, як, що, де поставити, скоренько все познімати. І саме головне, все оце вмістити в 5 хвилин відкритого ефіру. От. Одразу хочу щиро подякувати Кості Грубичу. Він настільки хотів оцей короткий проміжок ефірного часу вмістити все, що є на нашому подвір'ї. От. Ну і так, ми показали дуже багато. Знаєте, шановні мої глядачі, вже пізніше, як тільки ефір завершився, ми вже трошечки, як то кажуть, розслабилися, відійшли від оцього такого ритму великого. І Костя одразу зробив пряме включення на свій YouTube канал. Відео також вийшло дуже цікаве. Я пропоную вам передивіться це відео. Посилання на нього я залишу в описі і в першому коментарі. Так, ну і тепер давайте те, що залишилося за кадром. Костя, ви там, напевно, так буде краще.
Не-не-не.
Ні?
Що-що?
А я повернула собі так цей.
Так, да, давайте вы здесь, а то есть, а ты начнем уже вот здесь, чтобы сделаем за это.
Мені туди. Давайте, давайте.
Все, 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 встаньте, встаньте вот тут, да, вот так.
Що-що?
Просто начнем, чтобы, а потом ты раз и подойдешь.
Так а що це по вулиці треба ходити? Тут уже будемо на місці стояти.
Ну что ж, да. Ну, да. Так, а ну, Кость, поговори.
Раз, два, три, чотири.
Угу, супер. А теперь вы поговорите.
Добрий день.
Угу, супер, все. Ну, я думаю, что у нас все готово. Так, если что, трансляция идет. Просто они видят, нас слышат, не видят.
В якому, в чому?
Тема така, що ми показуємо сюжет про вас.
Ага, угу.
З вашого ж... <laughs> Боже, вже це виживає.
Так, я. Ну я і так трясуся дуже.
Да-да-да.
А це яка це передача зараз йде?
Ні, головне не трястися.
Вихідний?
Сніданок з 1+1.
Вихідний. Там, де Валя, Саша і...
Так. Валя, Саша і Ігор.
Ну, до них можна привітатися. Назвати їх можна.
Конечно, нужно.
Все, добре, дякую. Угу.
От.
Я собі думала, що я вже трошки щось познімаю. Добре, все. Потім, потім, потім. Так, все.
На камері йде.
На камеру, ну як що йде?
А у мене?
Та все я чую, все хорошо.
Ну, так?
А ну перевіряйте.
Ну, це у них щось.
<clears throat> Оператор каже, на камері все бачить.
На камере все звук идет, там.
Що ви кажете?
Скажіть що-небудь, Інна.
Добрий день. Вітаю всіх, хто любить Україну.
Все нормально.
Угу. Добре.
Все навіть чудово. Головне, щоб ви приїхали.
То правильно.
Виявляєте, ну, щось як пороблено.
Угу.
Поїхали не в ту степь, взагалі не в ту степь. Щось водій вирішив, що ну, ми вчора їздили на зйомках, і в понеділок у нас інше включення.
Ну, угу.
І він сам собі вирішив, що ми їдемо туди.
Угу.
Ну, а я то не перевіряю, бо я начебто сказав, знаєте.
Мені треба було уточнити, так. Мені треба було уточнити цей адресу.
А потім я дивлюся, що ми не туди їдемо, ну, якось не в ту сторону.
Так. Уточнити треба було мені всього-навсього траса Броди Тернопіль. Все, всього-навсього.
О. А ви це зараз теж собі транслюєте?
Ні, я просто так для себе. Ну, чи мене, як побачу, що в мене вийде.
О, так а дивіться, це ж блогерство.
Ну да, ну да.
Клас.
Побачимо, що з того вийде. Знаєте, мені кажу, мені набагато легше, як я підготуюся, продумаю, перероблю кілька разів, лишнє виріжу. От, мені тоді набагато легше.
А де ви монтуєте?
Як де?
В телефоні?
Тут? <laughs> Так, все в телефоні роблю. Або в телефоні, або в планшеті.
Та ви що?
Ну, так.
Та ви що?
А хто вас навчив?
Сама. Ну, ні, ну перші ази то мене вчителька початкових класів.
А хто ви за фахом? Боже, яка краса.
<laughs> Але я працювала дуже-дуже-дуже давно. Дуже давно. Дуже. Це ще було років 30 тому і все. От.
Ну, а потім як ви вдома були?
Ринок.
А.
25 років з чоловіком по ринках. Це в нас був такий промисел, ми торгували дитячим взуттям. Друга ночі, третя ночі підйом.
Приватний підприємець це називається, так.
Так. І їздили по різних районах, по ночах їздили, приїжджали, сиділи, щось думали.
Ну, треба було виживати, ясно. Ой, Елічка, ти нас бачиш?
Ну.
Да, я чую. Чую, чую. А скільки у нас часу?
Капуста. Так, і тут цікавий росте.
Так, далі в нас вже був прямий ефір, спілкування з ведучими програми «Сніданок вихідний».
Багатьом моїм глядачам подобається натуральна печінка.
Потім я показала свою розсаду.
Яєчна шкарлупа.
Потім ми з Костею посіяли огірочки.
Нічого не поміняно.
От. А потім Костя казав, дуже швидко біжимо на подвір'я.
Знаряддя праці.
Так, давайте отут,
Так це ви стрімите чи...
оце, ні, це я знімаю для себе.
Так.
Це прямо, це якраз є вже моя така теж робота.
Це соколикам.
Це нашим хлопцям, це також все передаємо. От, і це та каша, яку я готую. Ну, я стараюся щомісяця передати хлопцям 500-550 баночок каші.
Боже, а хто вам допомагає в цьому?
Я сама роблю. Мені головне, щоб ніхто не вмішав.
Сама? І автоклав у вас?
Так, ми сьогодні все з вами приготуємо окремо.
Ну, а чоловік допомагає?
Чоловік допомагає, коли він вдома, Ярослав.
Як його звати?
Але він так.
Ярослав. У мене син Ярослав. Так у нас спільно. Пане Ярославе, Не сумно вам з такою Інною?
Так, давай,
Весело. Дивіться.
вперед, Славік, веди, веди вперед до кролів.
О, і наче і дощик припинив трішечки.
Так. Ну, Славік, веди, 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 тільки обережно, бо дуже болото. Так. Євген, так, обережно, бо слизько.
Оце ваше подвір'я.
Так, але просто сьогодні така погода, ну, але кажу, так, от подивіться, садок наш, отут наші курочки, бачите? О, так, ну там трошки болото, але от тут садок з лівої сторони. Вчора було дуже гарно, так, але сьогодні, ну що ж зробимо, не все від нас залежить, бачите? От. Так, давайте до нутрій, Славік, до нутрій давай.
А ми встигнемо.
Ми встигнемо.
Скажіть нам, друзі, у нас ще є час. Ми...
Давайте подивимося на нутрі і на кроликів, ось там, і все. Дві хвилини. Костя швиденько вперед, так. Славік показує кроликів і зразу нутрій.
А це де?
Вот стрим, стрим.
Ну, я теж стоїм, стоїм, Костя бігає по подвір'ї, знімає курей. Сідайте, Костя, сідай, Костя, сідай.
Ні, нормально.
Ну,
Естафета, да.
так, ну,
Так,
А ми блогери
що?
кажи, що то є.
такі.
Що-небудь.
Ну, шофери, то я не знаю.
Треба їхати на... А потім дивлюся, щось не та... Дивлюсь, розвілка, яка мені знайома по вчорашньому.
Те кольцо там перед дружбою.
Кольцо, да.
Так, та перед дружбою таке велике є.
Микулинецька, оце я говорю.
Так, Микулинці.
А я кажу, да.
Микулинці, так? Ви в ту сторону, ну, поїхали зовсім не в ту сторону,
Да.
Я кажу, Льоша, а ми туди їдемо?
так.
Стоп, машина, куди ми їдемо? Ну, ти ж ми ж їдемо туди, до подруги, ото що ми вчора.
Ну, кажу, може, там в Льоші був свій інтерес в ту сторону поїхати.
Ні. Бо, а я дивлюсь 8:30, мені зразу все вистраюється на 9:00, ми ніяк не встигну. А що тепер психувати? Ну, та, це ж в конце концов, ну,
Ну, правильно, що вам психувати? Я тут сиділа, психувала. Ну, я не психувала, я просто трошки хвилювалася.
та всі хвилювалися.
Так.
При тому, що воно, ну, це ще якась там наука. Яка королева.
А, ну, король.
Це не королева.
Мы до нутри не дошли, да?
Ну, ти не дійшли. Треба ще раз приїхати. Це два пацани.
Ой.
Оце два самці отут і там так.
А це діти, да?
І там діти і мамка, по-моєму.
То самиці.
Так. Так. Костя, контактний зоопарк.
Ну да.
<laughs> Так.
Что, морковку едят?
Все їдять? Та цей вот, Славік.
Передня лапа як людська рука.
Ну, що робити?
Так. Візьми їх трошечки віджени, щоб не через сітку. Ви через сітку туди їх віджени, щоб було їх добре видно. Віджени її. Ну, дай сюди. Щоб... Зараз ми ще там. О, відкривай. О, тепер видно добре. Так.
О, та у них там и гриб.
Контактний зоопарк.
<laughs> Так. Не знаю, от багато хто каже, що противиться.
Коли вони голодні, то з рук беруть.
Та, вони з рук беруть, вони, ну як, якщо може часом бути якась така, що і може цапнути, але це ж від характеру залежить.
От передня лапа як рука людська.
Ну.
Угу.
Вони дуже чистоплотні, вони дуже так, якщо дати їм щось брудне, воно буде обирати, відкусувати, викидати і таке, що це.
От бере в руку і Як лапа.
Ну.
Воно грязно не буде їсти.
Так.
А м'ясо, я кажу, м'ясо в них не зрівняється.
Ще такі, ще маленьких зараз.
Зараз підемо ще маленьких подивимося. А м'ясо в них не зрівняється ні.
А це великі?
Так, йдемо маленьких і ще. Так, йдемо туди, прямо, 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 прямо. Тільки дивіться під ноги, бо болото.
Ну, тим 3 місяці.
Так, прямо, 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 прямо. Оtam, де такі двері сині відкриті.
А у них мають десь плавати в якомусь басейні.
Ні, ми їм просто ставимо великі тазики і все.
І вони бавляться в
Десь сюди?
Ні, ні, далі.
них, да?
Ага, сюди, ага.
Так, так. А літом, Костя, приїдете літом, у нас буде гарно, тепло, сухо. Отам заходьте всередину.
А.
Там маленьке приміщення. Відкривайте, відкривайте. Так, зараз. Славік, тут світло є? Зараз, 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 секунду.
Ой, де вони? Ой, вони там маленькі, там, я.
О, Костя, заходите.
Ого, я які. Я, так а там одна большая.
Там є три самки і самці.
Ого.
О, і ці, і дітки. Три самочки.
То їхні діти там.
Так, так.
Так, а вони да, щось водоем нужен им треба?
Ми їм, якщо, то ставимо раз на тиждень воду, а вже літом то ставимо постійно, але постійно міняємо, бо вони як залазять, це ж вода в різні сторони, хлюпається і це. От, ну.
Тазика ставлю.
Угу.
Так, отакого тазика звичайного ставимо і все. Взим. <laughs> Класні, правда класні?
Вони там, да, прикольно, да.
Ну, ну.
Оце і на будь-якій території. Ого!
Ого!
Це як аксакал.
Ого, здоровенький.
Ну.
Кілограм 7 має.
Папаша, папаша.
Так. Ну це ще навіть не самий важчий, бо так як ми на ринку дивилися, то є, от бачите, він такий спокійний, подивіться, він не є, дуже не кидається, ні нічого. Ви всі йдіть сюди.
А перед тим був кидався.
Он не кусается?
Ідіть сюди. Ні, ну є таке, що може цапнути.
Ну що, може вкусити?
Так а як йому сюди приводять невест чи як?
Так, ідіть сюди, ідіть сюди. Так, так. Ви знаєте,
Для стада.
А я самиці, вони родять, і він є, і все разом з ними.
Костя, це єдині тварини, ну я не знаю, в всякому разі на подвір'ї, які живуть зграєю.
Вони стадом живуть.
Тато, дві-три мами і три виводки. Ніхто нікого не обіжає, не гризе, не кусає. Мами доглядають нутрінят, щенят, правильно, і своїх, і чужих. Самець не кинеться на малих.
Короче, многожен.
Це так.
Много.
І ви розумієте, от кролів два <clears throat> ми не можемо тримати, тому що вони будуть гризтися.
Давай яйко. Яйко давай.
Внутрі просто самі вигідні на рахунок цього. Один самець, дві-три самки і три виводки. Маленьких він не зачепить.
І всі в одному приміщенні можуть бути.
І всі в одному приміщенні, розумієте?
Угу.
О, дивіться, який. Він такий, ну і там трохи візьми його попихни, хай сюди піде, бо він там.
Та він не, він такий.
Як я на дивані. Ох ти, ёлки.
Чекай, бо не можу підняти.
Ага, не так то просто.
Та ну за хвост ПСТ.
Ні, ні, так має бути.
Може за хвост?
<laughs> Так, та ні, ні, його так піднімають за хвіст.
О!
Їх так тримають.
Ой! То його так і за фіст беруть, бо
Так, за хвіст, інакше його не візьмете. Ви інакше його не візьмете, він вивернеться і може гризнути. Так.
може вкусити.
О, так, о, тепер видно, так.
І цей теж без імені.
Ні, ми не називаємо. Нащо нам з ним дружити? Не треба. Потім подружишся, як то кажуть, і це. Ні, ні, ми з ними не дружимо. Ми добре знаємо, для чого ми їх вирощуємо.
Угу.
От.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, спочатку було дуже цікаво мені і моєму чоловікові Славікові, як це все буде відбуватися. От, а потім вже було цікаво хлопцям. Вони робили фотографії наших тваринок, розпитували все. Ми так хотіли все розповісти, але часу в них було дуже мало, тому що поспішали одразу в дорогу, треба було слідуючий репортаж готувати. От. А в нас ще й дощ, болото, слизько, ходимо обережно, тому що дуже слизько було під ногами. Але навіть оця погана погода не зіпсувала нам настрою і оцих чудових емоцій, які залишилися у нас від оцієї зустрічі.
В качки. О, а
Друзі, треба їхати.
У вас так цікаво, що.
Цікаво, але давайте літом, бо в нас зараз, бачите, дощ, болото, а тут все зацвіте.
Ну да, да.
Порода курей ці Брама.
Оці во, брама, дати вам півня пару курок?
Та ні.
Та бо ми будемо вирубувати їх. А чого? А що, у вас немає в машині місця? <laughs> Дивіться, давайте серйозно півня і пару курок.
Ні, то я.
Що?
Це жінка питала, каже, петух здоровий, де він?
Кури брама. Вон, вон.
Каже, це брама, да?
Так.
Саме.
Але це не є найчиста порода, це в нас вони мішані з звичайними курми. А якщо чиста порода, то вони такі, вони ще більші, вони такі дуже вже такі. Так.
Ну, а несуться як?
ну, вони менше дають яєць, як несучка, і трошки в об'ємі менше.
Зараз несуться добре. Так. Так.
І у нас от ця сіра коло пса, там то несучка.
Костя, тримайте.
О, там яйця великі, але рубати там не можна.
Холодець.
О.
Ну, я ж не солдат.
Холодець, а це я знаю, це не солдатське, <laughs> каже, це холодець.
А ви десь перед Івано-Франківськом ще перекусите.
Так, захочете їсти. До них прийти теж наїжені.
Дякую, моє подвір'я. Дякую. Це поставити просто як сувенір.
Ага, певно. І скільки стояти буде?
Ну, до Пасхи, як мінімум.
Ну. А, ну до Пасхи так. Ну.
Я ж